В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка, з вами тетя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казку Козак Шпичка. Казок є на світі багато, і сам ти їх можеш сказати. Є ще й про шпичку казка, послухай її, будь ласка, Жив собі козак шпичка. Була в нього шапка сіра, невеличка, сорочка вишивана, запаска матір'ю ткана. Жупан червоний, шаровари сині, діставав по святах із скрині. Чоботи дьогтем мазані, люлька, папуха в китайку зав'язані, Шабля дідом кована і ладанка долі прихована. Мав він дружину, галушку. Кругленьку, наче пампушка, вбрану, як панянка, сорочку вишиванку, в плахту мальовано, в спідницю гаптовано, чебітки з каблучками і очіпок з китичками. Має він ще й діток десяток, хлопчиків і дівчаток, милих, веселих, гарненьких, в сорочках, що вишила ненька, фарбовані бузиною штанці та спіднички з канвою. В дівчачі і віночки стрічками, коралі з дукачами. Навчали їх батько і мати, старших завжди шанувати, молитися за Україну, єдину свою батьківщину. Доняк навчала мати гарно газянувати, прибрати, помити, віхтем долівку змастити, прати, білить, малювати, піч топити. Пекти, варить та солити, конопельки тіліпать, льон прясти, шерсть ткати, плести та вишивати, збіжжя жати, в снопи в'язати та пісень гарних наших співати. Батько ж хлопців навчав господарювати, Як сіять, косити, молотити, орати, Біля худібки ходити, будувати, майструвати, ліпити, За сім'ю і родину дбати. А як треба, то й захищати. Жив ще з ними давній дід, мав аж сто дев'ять літ, грав на кобзі, співав, як він з турками воював. Та бабця, мов сива казка, в очах її ніжність і ласка. Бувальщин багато знала, онукам розповідала. Був у них кіт, що співав. М'яу-мяу, я смачненько ум'яв. Пес гавчик сторож хвостатий, що не упускав лихих до хати, та всяка живність і птиця, що в господарстві згодиться коник, корівка, овечки, свинки, кури, індички, гуси, качата, кізка, ще в дерезу залізла. Город та садок коло хати, де люблять пташки співати. Там все по потребі родить, бо Божа милість тут ходить. Хатинка в них сама не складена, О около глиною підведено. Квітами по вікна розмальовано, соломою стріха насована, а наверху колесо для лелеки, Що приносить щастя здалеку. Двір з поришем замружений, а квітник з чорнобривцями й ружами. А в хаті лави й полиці, Комен в квітках, мисниця. На ній стоять миски, горнята, глеки, макітра і кварта, каганчик, ступка, тарелі та ложки і іншого посуду трошки. Біля спечі стоять хватки, коцюба і хлібня, лопатка. Поряд стоять чесало, прялка, рубель, пряло, на ослоні жбани з водою, коромисло в кутку дугою, на лаві діжа полотном вкрита, під лавою козу, жорна, сулія, корито. Кутко образи з рушниками, Лампадка і трави духмяні, дідух під образами, з квітами і колосками, килимки, а на столі тертина, найгостинніша наша країна. Є тут хліб, сіль, калач, паляниця, Мед і страви, щоб пригоститься, Бо гостям у нас раді люди, завжди було так і буде. А ще у саду при господі стоять липи, хатки, колоди. В них живуть комашки гожі, на нас працевитістю схожі, а біля городу річка, що в'ється, неначе стрічка, Ліс, поле, лук, рівнина. оце це наша країна. Славним минулим і не дуже. Та все ж вона наша, друже, як і оповідка про шпичку. І родину його невеличку. На добра ніч вам, малятка. Завжди пам'ятайте про свою батьківщину, про Україну.